Чого чуєте, трошки копнем. Нема замінителя БЛК.
Є, ну немає ще ж проти чого. Женя, воно дороге пиздець. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми на нашому ріпаку. Тут посів десь двадцять першого, двадцять першого липня. Липня, да. Бачите, сіяли сівалкою Вадерштат. двадцять першого маємо вже справжніх десь три листочки вже готові. Бачите, три листочки вже такі є. Гарненьких. Е, норма див, так що сказати скільки точно не можна. Щось вже і кусає. Ну, ми зараз йому дамо по зубах, і буде все нормально. Так що сійте та від тоді, коли є можливість, а не дивіться на дати. Хто вам сказав, що про дати або про те, що ріпак повинен зайти вісім-десять листків, можливо, це ідеальна історія, але я вам скажу, коли у вас розвинута розетка і у вас може бути і п'ятдесят листків, да, і не знаю, там, і декілька галужень вже в таких класних з, з пазух виходить, то я переконаний, що це набагато ліпше, аніж мати вісім-десять листків і кореневу шийку один сантиметр. Тому що все міняється, треба змінюватися. Change or die, колеги. Так що успіхів вам!